Із робочою поїздкою до Бердичева завітала народний депутат України від фракції БЮТ Олена Бондаренко. Однією з запланованих нею зустрічей стала прес-конференція для засобів масової інформації Бердичева та Чуднова. У своєму вступному слові депутат коротко розповіла про те, чим живе сьогодні Верховна Рада, та про позицію фракції БЮТ з огляду на останні події, що відбулися у вищому законодавчому органі країни. Нині більша частина депутатів, наголосила Олена Бондаренко, зацікавлена у тому, щоб діючий уряд працював і надалі. Серед позитивних зрушень, яких вдалося досягти Юлії Тимошенко, народна обраниця відзначила подолання інфляції, зростання показника внутрішнього валового продукту, покращення інвестиційного клімату у державі. Зі слів Олени Бондаренко, уряд також ініціював передачу міським бюджетам цілої низки інструментів для більш якісного їхнього наповнення та незалежності. Щодо нинішньої ситуації з виходом із коаліції блоку НУНС, то бютівці, як того вимагає законодавство, 10 днів чекатимуть на їхнє повернення.
Згідно з чинним законодавством, цей термін, який визначений для того, щоб та сторона, яка припинила свою діяльність в коаліції, мала би можливість переглянути своє рішення. Ми дуже сподіваємося, що наші партнери, наша Україна перегляне свої рішення. Якщо цього не станеться, настає той період 30-денний, коли має сформуватися нова коаліція, офіційно сформуватися нова коаліція, або через 30 днів президент України може оголосити дострокові парламентські вибори.
Серед питань, які цікавили представників ЗМІ, був стан виплат знецінених заощаджень. Одним із джерел виконання цієї програми, зазначила народний депутат, мала бути реалізація державної програми приватизації.
Державна програма приватизації практично заблокована. З одного боку, активним втручанням секретаріату президента, з іншого боку, неможливістю усунути з посади керівника фонду державного майна, а значить розблокувати ситуацію через фонд державного майна. І на сьогодні програма приватизації виконана на 3,9%. Тобто виплата знецінених заощаджень через Ощадбанк, на превеликий жаль, сьогодні саме з цих причин перебуває під загрозою зриву. Це є об'єктивні речі, але я сподіваюся, що нам все ж таки вдасться цю ситуацію розблокувати.
Журналістів також цікавило ставлення представників блоку до одночасного проведення парламентських та президентських виборів. Нових дострокових виборів у БЮТ не бажають, проте готові до них, наголосила Олена Бондаренко. Порушувати питання імпічменту президенту вони також не збираються.
Ми ці речі не підтримуємо. Але водночас я хочу вам нагадати, що свого часу Леонід Кравчук, а в Грузії Шеварднадзе, дуже вчинили мудро, я вважаю, і як чоловіки мужньо. Коли вони бачили, що є проблема і суспільство не сприймає, і ми погрязаємо дедалі більше в цю проблему, ці люди склали свої повноваження і пішли на дострокові вибори. Я думаю, що і в нашій ситуації сьогодні це теж би був достойний крок.
Однією з умов повернення до коаліції колишні партнери називають відміну дії законів, прийнятих БЮТ у союзі з партією регіонів та комуністами. Чи прийнятна ця умова для блоку?
Ми переконані, що ці закони були вкрай потрібні, тому що узурпація влади, тим паче в країні, яка говорить, що вона є демократичною, і влада говорить, що вона демократична, просто неприпустимі. Я ще раз хочу нагадати, що свого часу, будучи лідером опозиції у Верховній Раді, Віктор Андрійович Ющенко наполягав на ухваленні змін щодо Конституційного суду, і щодо тимчасової слідчої комісії, і щодо Генеральної прокуратури. Тобто таким чином ми ухвалили все те, що пропонувалося іще віддавна опозицією тодішньою на чолі з Віктором Андрійовичем Ющенком. Зрештою, намагання зірвати виплати знецінених заощаджень – це також удар, так би мовити, по собі, тому що одним із пунктів передвиборчої програми кандидата в президенти Віктора Андрійовича Ющенка було питання повернення знецінених заощаджень. Уряд почав це виконувати. Тому нічого тут поганого і ставити перепони цьому не тільки безпідставно, а меншою мірою нелогічно. Тому ми вважаємо, що ми пропонуємо не повертатися до тих законів, які з подачі нашої України були, на жаль, провалені, і рухатися далі вперед.
Наостанок Олена Бондаренко наголосила, депутати мають відкинути свої забаганки, взятися нарешті за роботу і припинити ставити пересічних громадян в залежність від дій влади.